What's up? Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні в нас огляд восьмого дня Євро-2024 і перший матч у нас Словаччина-Україна, де вчора збірна України перемогла з рахунком 2-1. Зробила це на 80-й хвилині. Зробила це, а саме забила переможний гол на 80-й хвилині. Зробив це Яремчук. На 17-й відкрив рахунок Словаччина. Шранц забив на 17-й, і ми подумали, що все, знову наша збірна обісралась, і так і буде продовжуватись, пропустить другий, де були шанси, до речі, у Словаччини, але там врятував Трубін. В принципі, по пропущеному голу до Трубіна, мабуть, мало питань, тому що там був удар головою, плюс близька дистанція, і він навіть там намагався парирувати, навіть торкався того м'яча, але не врятував, і ми пропустили першими. Потім були ще моменти, в нас також були моменти, до речі, і активніше йшли в атаку. Я цей матч подивився, хоч і не в найкращих умовах, але байдуже. Єсть перемога, і забив на 54-й хвилині Шапаренко, зрівняв рахунок після класної передачі Зінченка з лівого флангу, простріл там був, і також класний удар получився у Миколи. І десь Словаччина підсіла вже в другому таймі, нам трошки легше вдавалося атакувати. І геніальний пас знову ж таки Шапаренко, закидання на Яремчука і офігенний обработка, офігенний перший дотик, зупинка м'яча від Яремчука і удар, який пройшов повз воротаря, хоча там і воротар трошки розгубився, мабуть. І є переможний гол. Були моменти у Словаччини ще в кінці матчу, вони пішли в атаку, в навалу, могли неприємності завдати, там було кутові, два підряд, здається, ще штрафні були, також Яремчук там свалив дуже близько від воріт, але добре, що вони не змогли забити. І дивимось зараз у нас таблицю, я не знаю, які там розклади, що до чого. В принципі, якщо Румунія перемагає Бельгію, то вони будуть на першому місці, ми на другому, Словаччина на третьому, ну і бельгійці на четвертому. Тобто в бельгійців буде 0 очків, але якщо вони переможуть нас, то буде в них 3. І вони будуть вище за нас, хоча Словакія буде нижче, тоді виходить. Коротше, будемо вже дивитись, я в цих розкладах не шарю поки що. Йдемо далі, у нас другий матч, який ми оглянемо, це Польща-Австрія, де Польща програла з рахунком 1-3. Забивали за Австрію Траунер, потім відновив рахунок, зрівняв рахунок Пйонтек. На 66-й вивів Баумгартнер вперед Австрію, і Арнаутович на 78-й з пенальті закріпив рахунок.
Цей рахунок міг ще дозволити Польщі бути на турнірі, але наступний матч, який у нас був, це Нідерланди-Франція, який завершився з рахунком 0-0, вибиває Польщу з турніру, тому що вони вже не наберуть мінімальні очки. Якщо вони навіть переможуть в наступному матчі французів, чи з ким вони там грають, здається, з Францією, то в них буде всього лише 3 очки, і в очній зустрічі вони програвали австрійцям. Тому для них уже турнір завершено. Для французів, Нідерландів цей турнір продовжується. Вони вчора відкатали 0-0. В принципі, таких... Ні, були там моменти, і Хаві забивав, Хаві Сімонс не зарахували там через офсайд, здається, Дюмфріса. І в Франції були моменти, Грізман міг забивати, там Тюрам пробивав. Хоча по статистиці не так багато в них було ударів, всього лише по 3 в ствір воріт в кожній з команд, тому такі діла. Франція, Нідерланди, гра продовжується, для Польщі все завершено. І хотів би ще подивитись на статистику збірної України. Давайте глянемо, яка була там статистика. Здається, в нас трошки краще. А ні, в Словаччині була покраща статистика, хоч цього разу ми вже не володіємо м'ячем так багато і, в принципі, є шанси. Мені ця гра більше сподобалась, хоча в захисті не ідеально. Мене трошки засмутив Забарний, тому що не було такої надійності. В моменті з другим голом, здається, він дав першу передачу хорошу, але в захисті не було такої впевненості, що він прям стіна, типа. Була якась нервозність в ньому, я не знаю чому, чи може мені так здалося, чи не знаю чому так, але я про це говорю, тому що мені так здалося. Можливо, такого не було, і я себе накручу, але Забарний мене поки що не справляє враження надійного захисника. Гравцем матчу вчора став у нас Шапаренко Микола, я з цим згоден. Дехто відмічає Трубіна, мабуть, також погоджуюсь з тим, що Трубін дуже хороший матч відіграв. Хоча на цьому турнірі, в принципі, відзначається гра в атаку, і Коля зробив гол плюс пас, тому він заслужив цілком справедливо отримати цю оцінку. Сьогодні ж у нас грає Бельгія, Румунія о 22:00, Грузія, Чехія о 4:00 і Туреччина, Португалія о 19:00.
Це будуть цікаві матчі, давайте зробимо на них прогнози. Грузію я ставлю на Чехію з рахунком. Хоча, можливо, тут буде навіть і нічия. Хочеться дуже, щоб Грузія здобула якийсь позитив. Хоча, я думаю, мабуть, буде 2-1, грузини заб'ють, Чехія все одно переможе. Все-таки вони гарний матч зіграли проти португальців. І я думаю, що першими заб'ють чехи, так. Туреччина, Португалія, думаю, буде рахунок десь 1-3 я б поставив. Хоча Португалія, блін, в минулому матчі проти Чехії. Я думаю, да, буде 1-3. Хочу, щоб було багато голів. Надіюсь, що турки будуть в захисті трішки слабішими. Хто першим заб'є, Португалія заб'є. Бельгія, Румунія. Отут цікавий матч. Я думаю, що все-таки переможе Бельгія. Десь з рахунком 1-0, 2-0. Хоча румуни, блін, вони також хочеться за них вболівати, щоб вони виграли в Бельгії. Але хто його знає. Хоч чи я не знаю, чи треба перемога. Я, мабуть, поставлю на Бельгію 2-0. Все-таки думаю, що румуни свій матч життя відіграли на цьому турнірі проти нас. І на цьому їхня казка завершується. Хто першим заб'є, думаю, та Лукаку заб'є, якщо він вийде. Хто перший тут заб'є, думаю, не знаю, хто тут є в цьому. Патрік Шик, Кучка. Давайте Шик, хай буде. Хто перший заб'є, Роналду хай там буде, хай забиває, дай Боже. Тож, такі в нас справи на сьогодні. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я вам дякую за перегляд. Радіємо перемозі збірної, але також треба бути об'єктивними. Вчора міг турнір завершитись ще в першому таймі. Тож будемо вболівати вже за них проти Бельгії. Це буде цікавий матч, середа, 26 чи 24, не пам'ятаю. Зустрічаємось там, бувайте.